Воздвиження має день перед свята і 7 днів після святкування. Оскільки у свято Воздвиження відбуваються служби Христові, то в цей день належить дотримуватись строгого посту. В соборних храмах і монастирях відбувається особливий чин Воздвиження Хреста.
Сьогоднішній день ми шануємо чесний хрест Господній і саме свято назване Воздвиженням, адже коли віднайшли хрест Господній, при великому збігу людей було бажання побачити всім цей хрест, і патріарх став його підносити до гори, щоб бачили ті, хто стояв і на дальшій відстані. Ось саме від цього воно одержало свою назву. І нехай наші діяння, наші слова ніколи не йдуть в розбіг із нашою вірою. І лише тоді можемо надіятися на спасительну допомогу Божу і на захист Христа Животворящого, який благословляє, який перемагає, який утверджує і дає спасіння.
Знак Хреста з доісторичних часів був символом сонця. Вважалося, що на Воздвиження він випромінює охоронну силу. Селяни вирізали хрести з дерева, складали хрест навхрест гілки горобини, малювали хрести в місцях, що хотіли оберегти від нечистої сили.